Товариство, шановне панство, знаєте, любий фронт – це є фронт. А особливо, коли ми говоримо про такі маркери, як їжа і наші українські, коли ми варили борщ, понад 14 тисяч переглядів, смакота неймовірна, люди розуміли, що ми єдналися в борщі, бо він ще в 22-му році довів, що він непереможний. Ми маємо дуже багато страв. Ми ж не тільки одним єдиним борщем і варениками Україна славиться. Тому мусимо витягати на світ Божий ті проекти, ті страви, ту їжу, котра буде об'єднувати всіх українців. А саме основне, буде нас єднати з тими поколіннями, котрі були до нас, котрі стояли і творили, і робили від Київської Русі. Юлія тоді розкаже історію налисника. І ми так сьогодні вирішили розповісти і взяти налисник. Чому налисник? Бо налисник з нами, ну, як я вже сказала, від Київської Русі йде, а може й далі. Але з нами особисто, з тими людьми, хто сьогодні провадить цю майстерку від 28 лютого. Понад 70 тисяч налисників ця людина спекла. Понад 70 тисяч налисників вже з'їджено. І штаб «Клаптик надії» почав свою роботу з налисника незламності. Коли до нас приїжджали люди, коли їх треба було ситно, швидко нагодувати і різноплановими стравами, ми їм це пропонували, вони їли. А саме основне тепер йде нашим хлопцям. Бо коли вони відкривають передачу, або коли у госпіталі приїжджає Юля і виставляються куповані всякі смаколики і налисник, вони беруть в руки налисник, його нюхають, а тоді їдять. Тож я сьогодні пропоную кожному, славімо Христа, кожному з вас доєднатися, долучитися до тої історії, торкнутися руками, торкнутися серцем, а тоді через смакові рецептори знову і знову залюбитися в українську страву, в українські продукти. Славімо Христа! Ще кому чого там? Сідайте сюди.
Ліна, встань.
Сідайте сюди, Наталя. Сідайте, будь ласка.
Сідайте. Сідайте, все нормально, ми прийдемо.
Так. Тішимося, що сьогодні з нами є та частина України, котра сьогодні окупована. Сьогодні знову з нами обласний краєзнавчий музей, Донецький обласний краєзнавчий музей. Єдино прикро, що Олі немає, але я думаю, Олі ми передамо, і Оля теж буде смакувати. Ми були неймовірно горді і раді, що ви з'їли з нами борщ, розділили радість борщу, спільної страви. І так само тішимося, що доєднуєтеся не до млинця, а до налисника. Бо на Галичині робили не млинці, а налисники. Прошу, Юлія.
Хочу перш за все сказати вам щирі слова подяки за те, що кожна із вас знайшла час, відкинула всі свої справи і для того, щоб ми разом поспілкувалися. Так, сьогодні це важливо. І продовжу ту тему, що Оля Федорівна сказала, коли ми варили борщ, що потрібно шукати радість. Ви знаєте, як ніколи сьогодні вона дуже вкрай важлива є. І хтось із нас скаже, можливо, скаже, що про яку радість можна говорити, коли така війна, не знаєш, що ж тебе чекає завтра. Але ця радість потрібна для того, щоб ми були в формі. Наші позитивні емоції, наше сприйняття, віддача емоцій. Знаєте, це запорука нашого здоров'я. Ось чому це важливо. Бо, знаєте, коли ми, наприклад, в літаку, то першу маску одягає людина, а потім дає ближньому. Щоби наступило завтра, нам потрібно бути в формі. І ми не знаємо, що прийдеться. І ви знаєте, що сьогодні кожного разу ті тривоги, і це все, і воно так нагадує. І тому ми повинні бути сильними. І ми є відповідальними за те, які емоції отримує наш організм, які емоції ми віддаємо. Також ми є відповідальні за те, яку їжу ми вживаємо. Сьогодні ми зібралися довкола наших налисників. Чому я говорю наших українських? Тому що, направду, понад 7 тисяч років цей налисник існує. І він не є от тепер або пару років назад. Наші бабусі. І відмінність нашого українського налисника є в тому, що замішували тісто на молоці. А чому на молоці? Тому що кожна господиня мала господарство. І вона жила з праці рук. Ось чому. І вони ставились до їжі не так, як ми сьогодні. Вони цінність мали того, тому що вони працювали для того, щоб то все було в їхньому домі, щоб на полі був врожай. І цінність до їжі вони вставляли це, ну такою, знаєте, суттєво для них це було. Знаєте, сьогодні, коли ти зустрічаєш людей, а особливо коли є фуршети, і ти бачиш, що людина набрала собі стільки, і вона не з'їла. Бо цінність не та. Ми ставимося легко до таких речей. Ми дивимося сьогодні, можна на смітнику знайти куски хліба. Знаєте, це прикро, але це є так. І коли ті люди знали, цінували, і так само вони цінували одяг, тому що вони це все добували самі. Вони повний процес мали. І так само, коли ми говоримо про те, чому, власне, український це налисник, тому що начинка була з сиром. Знову ж таки, чому? Бо господарство було. Бо бабуся знала, що треба приготувати. Налисники є дуже простою стравою, і вона засвоюється як дітям, вона корисна є, так вона і дорослим корисна. Тобто від малого до великого. І у нас навіть на фартушку написано від малого до великого. Так само ми годували людей від малого до великого.
І навіть коли ми говоримо про те, що родзинки давали, так само це все було. І це сьогодні для мене особисто налисник от в час повномасштабного вторгнення, ви знаєте, набуло якісь такі, ну, певну таку фішку, сакральну таку, знаєте, я дуже довго йшла до того процесу.
Сакрально.
Тому що то, що сьогодні ви будете куштувати, будете працювати, будете завертати, кожна із вас буде унікальність свою показувати, як вона дома це робить. Тому що кожна із нас це робить. Це не для того, щоб ми тут, знаєте, когось навчили, а ми можемо ще й ділитися рецептами, ми можемо збиратися довкола чого? Нашої страви. І коли хтось може сказати, що тільки Україна робить налисники, цілий світ робить налисники. Тільки вони мають іншу трошечки форму, можливо, вони мають іншу начинку, але базові речі є однакові. От, наприклад, якщо ми говоримо про борщ, забери звідти бурак, це вже не борщ. Чи вже розсольник, як хочемо назвемо, так? Є інші страви. Візьмемо польський борщ, казали в селі підбиваний борщ. Чули таку фразу? Так? Вона на сметані підбилась. Ну так само, тобто поляки взяли основні інгредієнти і вклали свої традиції, свої спеції, бо це є і відмінність від нашого борщу. Так само і налисники. Тобто є базові речі, які є об'єднують. Тобто є мука, є яйця, є молоко. Це кожен налисник це має. Візьмемо американський налисник, вони називають панкейки. І цей налисник так само має форму круглу. Випікаються вони на дрожжах або сода, і вони пухкі, і випікають вони без олії. І вони складаються такими, як оладушки вони роблять, такими от стосами, як ми кажемо, так? І джемом. От вам американський налисник, так? Але він трошечки згідно тої культури і згідно тих традицій включається в це. І воно вже відрізняє, робить іншим. Так само, можна сказати, і Німеччина робить, і Франція, і практично всі країни. І знаєте, коли я зауважила, думаю, ну цікаво, чому форма кругла. Я не зустрічала інакших, навіть оладі теж круглі. Це форма сонця, форма тепла. Форма те, що коли це налисники, це маслениця була на Київській Русі, от про те, що говорила Оля Федорівна, і вони зустрічалася зима з весною. І говорилось про те, що буде тепло, буде весна, будемо сажати врожай, буде життя. І коли ми робимо цей налисник і ми можемо поділитися, знаєте, це теж то добро, це теж ті емоції позитивні, які нам потрібно. Знаєте, бо деколи так думаєш, ну, може там не треба там якось Ділитися рецептами, частувати когось. Ми сьогодні трошечки стали інакші. Раніше все ж таки в нас в Україні гостеприємство рахувалося такому дуже, ну, вищому, ну, на рівні такому. І знаєте, коли, наприклад, ти приїдеш в інші країни, в гості не ходять. А в Україні ходять. І по сьогоднішній день. Це теж є наша культура, можна сказати, спадщина. Бо колись люди в селах на весілля разом ходили, це було все. Будували, всі помагали. І, власне, тоді, коли ті наші бабусі пережили цю війну, цей голод пережили, значить, в нас є можливість пережити то, що сьогодні є в Україні. Ось чому важливі і такі зустрічі, і з'єднуватися, об'єднуватися довкола наших страв, говорити, витягувати, знаєте, з наших поличок то, що було колись і що воно зараз стало. Знаєте, кулінарія ще до війни, я розглядала це питання, кулінарія цілого світу, вона об'єднана. І дуже багато кухарок або поварів казали про те, що, знаєте, зайшла дуже багато техніки, девайсів, оці от блендера, комбайни. І, здається, на перший погляд нам зменшило роботи, швидше можна це все зробити. Але нічого так не можна зробити, як ти зробиш це руками. Замішуєш хліб, і ти відчуваєш, що це тепло тіста, наскільки воно м'яке, от на вареники, да? І воно зовсім інакше. Ти можеш це зробити і технікою, так, швидше. Але вже ще тоді люди доходять до того, тобто вони хочуть повернутися від того сучасного, яке зараз просто на прилавках у нас кишить, різних спецій, всього того. Це дуже добре. Але не все можна поєднувати. Але все ж таки то, що зробиться своїми руками, і то, що нас повертає до того, як було колись. Знаєте, наприклад, налисники не було таких сковорідок, як ми сьогодні маємо. Як люди випікали? На кухні, а капустяний лист. Або глечик. Ну, глечик. Або плити такі були, знаєте, кухня, і там можна було випікати. Але це все треба було, знаєте, думати про це. Тобто люди виходили з положення. Да, вони були, можливо, не такі тонкі, не так воно грубше тісто було, але люди робили це. І коли, так, знаєте, я от дуже довгий процес йшла до того, як би сказати, того рецепту. Кожна із вас має свій рецепт. Я думаю, що ви це дуже часто вдома робите. І я думаю, що це така, знаєте, ну, хочеш солоденького, ну, скоренько налисничок. Це довго час не треба затрачувати на це. Це не треба бути дуже великою господинею, тому що це проста їжа. Чому вона проста? Бо вона просто готується.
І коли я трошечки так дізнавалася, вчилася, і в мене був повар, який от якраз я поєднала налисник наш український, поєднала з Австрією. Повар був з Австрії, він показав, чим відрізняється. У нас сир ніколи не блендерили. А ви побачите, сир як сирна маса. Зараз вона входить у нас уже на прилавках є, але я це розбиваю блендером. Тобто я роблю з нього густу сметану. Він тоді кращий, пухкіший, і воно смачно тоді поєднується. Це, от якщо, то, що у вас в от таких горнятках, це солодка начинка. То, що у вас ось таких горнятках, солена. Це теж одна із страв, яку я привезла з іншої країни. Налисники Німеччина. І цю страву ви не знаю, чи ви куштували. А начинка Польща. Чим відрізняється налисник від млинця? Млинець – це готове, це полуфабрикат. Пустий, правильно, пустий. А вже коли начинка, це вже налисник. Немає значення, який налисник там, солодкий чи солений. Він вже готовий, тобто це споживання. І в нас є ще одна з вами частина, ми будемо обов'язково закручувати, пробувати це все. Ви можете пробувати саму начинку, попробуйте, яка вона. Так, і попробуйте розгадати, що там є. Ну, сир то ви всі прекрасно будете знати.
Хто хоче
Хто хоче, ще буде повидло.
Шпинат, яйце.
Повидло.
Ні, це нема.
Я мушу, поки Юля відкриває повидло, ці календар, ці молитверники, ці образки, що я вам дала, ми вчора отримали з родини Бандер з Америки.
Або ізюм.
І вони просили роздавати хлопцям, відправляти, роздавати людям, щоб було єднання українців за кордону і українців тут. І я сьогодні всім роздала, поки Юля працює, роздає налисники, а я кажу вам, що українці в цілому світі єдині і немає для нас ні океану, ні нічого. У молитві ми єднаємося, разом ми єднаємося. Я з великою честю кожному з вас сьогодні роздала, передала подарунок.
Заберіть, будь ласка.